Добрий день! Вас вітає компанія SoftInform. Сьогодні ми продовжуємо серію відео з огляду прикладного рішення GES «Зерно», який розроблений на базі конфігурації BAS Бухгалтерія та BAS Бухгалтерія Корп. В минулих відео ми з вами розглянули приклади заповнення договору зберігання, додаткової угоди, аналізи якості та товарно-транспортної накладної і зробили первинну підготовку для етапу приймання зерна. Сьогодні ми розглянемо, як вносити реєстр прибуткових накладних та які можна звіти сформувати на підставі цих даних. Заходимо в реєстр прибуткових накладних на зерно. Журнал документів також дозволяє проводити різні сортування та гнучкі відбори. На прикладі внесених даних по товарно-транспортній накладній та аналізу якості заповнимо реєстри прибуткових накладних. Потрібно обов'язково вказати дату документа, номер документу, якщо у вас ведеться ручна реєстрація в журналі реєстрів приходних накладних. Потім ми вказуємо зернопродукт, контрагента та вибираємо із списку договір зберігання. Чорним кольором відображаються ті договори зберігання, які діє на час створення реєстру прибуткових накладних. Ми обираємо потрібний нам договір зберігання. Якщо за договором зберігання це перше приймання і не внесено жодного особового рахунку, можна автоматично за кнопкою створити особовий рахунок. Перевірити внесені дані, нажати «Записати» і закрити. У нас підтягується особовий рахунок. Потім ми зазначаємо, що ми будемо розраховувати послуги. Встановлюється автоматично за налаштуваннями зернового складу вага проби. Обираємо аналіз якості. Також ми можемо обирати аналіз якості, який не задіяний в жодному реєстрі прибуткових накладних. Автоматично у нас підтягуються товарно-транспортні накладні, які були обрані до цього в реєстрі в товарно-транспортній накладній. Зазначається вага і розраховується умовна залікова вага. На вкладці «Показники якості» переносяться дані за показниками якості, які були зазначені за аналізом якості, це фактичні показники, фактичні значення, та базисні показники, які підтягуються з договору зберігання.
Якщо за даними цього в реєстрі було зазначено за аналізом якості, що у нас порядок підробки, де очищення після сушки, у нас підтягуються дані з аналізу якості, на якому устаткуванні буде проводитися підробка. На вкладці розрахунок умовно-залікової ваги у нас підтягується розрахунок умовно-залікової ваги за нашими показниками якості. Якщо ви хочете змінити для цього реєстра базисні показники та зазначити інші показники, не такі, як були зазначені в договорі зберігання, потрібно вказати галочку «Базисні показники змінені вручну», встановити свої показники за базисами та розрахувати умовно-залікову вагу. Тільки за цим реєстром ці показники будуть фіксуватися. На вкладці «Складські документи» можна створити і додати складську квитанцію. Для цього потрібно нажати кнопочку «Додати», вказати вид руху, це видана чи отримана, вказати номер бланку, також у нас проводиться зберігання серій та коду, можна вказати, яка є. І підтягується вага партії. Якщо у вас перша складська квитанція, тоді її потрібно створити. Створюємо, зазначаємо серію, вказуємо номер, записати і закрити. Якщо по вашому номеру була зіпсована квитанція складська, потрібно обов'язково вказати признак те, що вона зіпсована, і встановити дату, коли провелось зіпсування складської квитанції, для того, щоб вона була вилучена з реєстру складських квитанцій. Обираємо складську квитанцію. У нас підтягнеться потім вага з товарно-транспортної накладної. Також є можливість потім вивантажити в реєстр ЄРЗС, єдиний реєстр складських квитанцій. На вкладці «Нарахування послуг» у нас підтягується інформація згідно цін, зазначених в договорі зберігання по нарахуванню послуг. В договорі зберігання ми зазначали, що нарахування послуг буде проводитися при прийманні зерна. Тому послуги розраховуються в реєстрі прибуткових накладних. Підтягуються дані по вазі і по ціні з договору зберігання. Приймання, очищення, та інші, сушка і розраховуються послуги. На вкладці «Додатково» ми можемо встановити признаки, що не потрібно формувати проведення за бухгалтерським обліком та інші налаштування. Нажимаємо «Провести». Так, у нас виникла помилка в зв'язку з тим, що ми не зазначили вагу по ТТН в складських квитанціях, тому ми повертаємось в нашу складську квитанцію і зазначаємо вагу та встановлюємо умовно-залікову вагу. Умовно-залікова вага. Так, провести. На підставі реєстру прибуткових накладних можна роздрукувати наступні форми. Це у нас реєстр прибуткових накладних згідно наказу 728 від 8 квітня 2021 року, типова форма ЗХС-3. Потім можна роздрукувати складську квитанцію. Ми зазначаємо її номер. Ця форма розрахована, якщо у вас немає бланків, бланку суворої звітності, вам потрібно роздрукувати на форматі А4, тому що це було дозволено під час відсутності бланків. Зроблена форма для друку на звичайному листі А4. Якщо ви формуєте складську квитанцію на бланку суворої звітності, також є можливість зробити друк складської квитанції. Ми зазначаємо її номер. Дуже зручно ви можете підібрати поля за своїм принтером, який у вас використовується на підприємстві. Можна обирати, редагувати тут дані, обирати, які показники додаткові ви хочете, щоб виводились, якщо це потрібно для роботи. І формуєте на друк на бланку складську квитанцію.
Також можна сформувати реєстр приходних накладних типова форма формату ЗХС-5. Не можна, вона для відвантаження. Якщо ви формуєте реєстр ще в старій формі, також є форма для друку. Реєстр прибуткових накладних, форма ЗХС-3, затверджена в попередніх наказах. Провести і закрити. Якщо у вас на підприємстві для кожної товарно-транспортної накладної створюється окремий аналіз якості, є можливість внести реєстри прибуткових накладних на зерно з окремим визначенням якості. Розглянемо приклад. Є приклад. Так, реєстр. Зараз. Реєстр прибуткових накладних на зерно з окремими показниками якості. Для кожної також ми заповнюємо організацію, зернопродукт, обираємо контрагента, підтягуємо договір зберігання, створюємо або обираємо особовий рахунок. В нижній частині, де у нас зазначається ТТН, ми повинні підібрати по ТТН під кожний аналіз якості, який було створено. У нас окремі аналізи якості з окремими показниками якості, і тоді буде загальна вага розраховуватись. Показники якості будуть переноситися по кожному аналізу якості. Розрахунок залікової ваги буде проводитись також по кожній ТТН окремо. Можна виписати складські документи, можна роздрукувати та порахувати послуги окремо по кожному надходженню по ТТН і заповнити, і на вкладці «Додатково» вказати додаткові налаштування. На підставі реєстру прибуткових накладних формується. На підставі внесеного реєстру також можна роздрукувати нову форму реєстра прибуткових накладних, складської квитанції формату А4 на листі або на бланку суворої звітності складська квитанція. На підставі внесених реєстрів прибуткових накладних розглянемо такі звіти. Заходимо в оперативний облік зернового складу, звіти з обліку зерна.
Є дуже багато різних звітів. Типові звіти такі як книга руху зерна по загальній партії форма 36, книга руху зерна за особовим рахунку, також форма 36, але в розрізі окремого рахунку, форма 37, звіт про рух зернопродуктів, перелік реєстрів ЗХС 5. Давайте сформуємо з вами форму 36 по загальній партії. Заходимо в звіт, обираємо період, обираємо організацію зерновий склад, обов'язково зазначаємо зернопродукт. Підтягується автоматична дата партії, це визначається дата по датам приходу приймання по зерну. Обираємо вид книги, зараз ми з вами сформуємо звичайну форму, а також можна зробити різні підсумки по звіту за день, з початку періоду, за партією, розшифрувати та інші. Давайте встановимо за день. Нажимаємо «Сформувати». У нас підводяться підсумки за кожним день по зернопродукту, зазначеному періоду, підтягуються дані по надходженню, по видатку та дані по залишку в масі по зернопродукту. Якщо ми оберемо, що ми хочемо сформувати з умовно-заліковою вагою, буде також розраховуватися на залишку умовно-залікова вага та по надходженню і видатку. Також можна сформувати з якістю залишку. Тоді будуть підтягуватися дані по середнім якостям залишку по зернопродукту на підставі надходження та видатку. Або типова форма. Форма 36, яка була затверджена наказом 728 від 8 квітня 2021 року. Інший звіт – це книга руху зерна за особовим рахунком. Це з додатковим відбором по особовому рахунку. Обирається організація, зерновий склад, обираємо зернопродукт, вказуємо контрагента. У нас підтягуються дані по особовим рахункам, які були внесені в програму. Коли ми підтягуємо номер особового рахунку, автоматично переносяться дані по контрагенту і по договору зберігання. Також ми можемо обрати різні види книг і встановити різні підсумки, наприклад, за день. Сформувати. З відбором по зернопродукту, контрагенту і конкретному особовому рахунку. Якщо ми, наприклад, оберемо типову форму, дані будуть сформовані по формі 36 типової форми.
Наприклад, можна встановити підсумки з початку періоду і буду за кожен період підбивати підсумки з відбором по особовому рахунку. Далі давайте розглянемо форму 37. Також зазначається період, обирається організація, зерновий склад. Також можна вказати зерновий продукт. Нажимаємо «Сформувати». Формується форма ЗХС 37. Можна обрати типову форму нову за 728 наказом, або <clears throat> сформувати її в розрізі за контрагентами. Також доступні різні види звітів, звіти по реєстрам прибуткових накладних, обирається період, обирається зерновий склад. Також можна обрати організацію, нажимаємо «Сформувати». Це буде звіт по всім виписаним реєстрам прибуткових накладних. Зазначаються також фактичні показники якості за аналізом якості, базисні за договором зберігання та надані послуги по прийманню, по сушці та по очищенню. Можна сформувати окремий звіт по наданим послугам. В розділі «Послуги» у нас є нараховані послуги зернового складу. Обирається період, організація «Зерновий склад». Можна обрати окремі відбори по контрагенту, по зернопродукту та за послугою. Сформувати. Ми бачимо по даним реєстрів, які були нараховані послуги. Можна робити різні деталізації. Деталізації по контрагенту, по номенклатурі, наприклад. Відображається номенклатура. Можна зробити деталізацію за послугою і сформувати такий от звіт по нарахованим послугам. Також можна сформувати звіт по особовим рахункам за контрагентами, обирається, за якими період хочемо сформувати, та організація.
Відображаються дані по всім відкритим особовим рахункам, на яких у нас є залишки, з зазначенням зернопродукта, контрагента та особового рахунку. Ми можемо на дату формування звіту побачити надходження, видаток та який залишок по кожному зернопродукту і особовому рахунку. Та інші звіти. В наступному відео ми з вами розглянемо порядок підробітку зерна. Це буде в нас акт підробітку, наказ на вивіз відходів та сам вивіз відходів. Дякую за увагу та до нових зустрічей.